Всім привіт! Сьогодні я буду проходити Майнкрафт. Це буде перша частина. Так, треба добути дерево. Так. А якщо вам сподобається це відео, я випущу другу частину. Ой. Я випадково поставив. Добре. Все. Так, напевно, я пойду на той острів. Так, обережно. Ай. Ой. Так, пливемо. Так. Пливемо. Ага. Ну він, я так бачу, що не дуже великий. Ну, добре, так. Збираємося. Все. Треба подивитися, що тут у нас є. Так. Угу. Тут я не бачу їжі. Ну, так. О. Ага. Це ще один поряд є острів. Ну, напевно, зробимо тут. Зараз тут трохи. Ну, так. Угу. Робимо верстак. Ставимо ось сюди. Угу. Так, все треба зробити. Так, а, що не запалось? Сокиру та кайло. Добре. Зараз будемо копати. Зараз е, добудемо камінь кайлом і зробимо піч. Добре. Добуваємо. Добре. Добуваємо камінь. Досить. Тепер треба скрафтити піч. Так, а. Потім, напевно, зараз. Подивлюсь, що у нас тут ще є. Ага, бачу вуголь. Нам потрібна їжа. Вона... Так, вуголь бачу. Вівця. Вівця, вівця. Так, тебе м'ясо. Так. На жаль, треба вбити вівцю. Стій. Все. Тепер треба зробити піч.
Так. Так, робимо піч. Ставимо ось сюди та м'ясо ось сюди. Так. Треба, треба зробити кайло нове. Кам'яне. Все, досить. Так. Ножички, палиці і кам'яне кайло. Так, я там бачив вуголь. Де? Ось там от. Так. Е, зараз вуголь треба добути. Добудемо трохи. Зараз добудемо його трохи. Все добре. Вистачить. Так, біжимо. Треба на базу йти. Ага, ось тут. Робимо ось так от. Так, поставимо сюди та навколо. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та всім пока. Пока!